Опустилися в жалобі. Зодягла Волинь стрічки в колір чорної оздоби, по церквах горять свічки, пам'ять смертної жалоби. Обгорілий БТР, закривавлені герої. День не день, страшний четвер, кулі, мов осинні рої. Розпач, плач і біль батьків, коси виривають жони. Смерть доноситься з степів, б'ють набат небесні дзвони. По країні дух гріха, твій і мій, і України. Мов стіна гірка глуха, бродить пошестю ще нині. Помолімося, брати, за гріхи на милість Бога. Ти, солдат, усіх прости, ти опора і підмога, Україну теж прости, і Волинь золотокосу. Неміч нашу відпусти, несемо важку ми ношу. Зодягла Волинь стрічки в колір чорної оздоби. Жовто-сині прапори опустилися в жалобі. Дощі, дощі, дощі і знов дощі, осадок з крапель на душі, ромашки плачуть польові, сміється смерть, вітри в крові, сльоза червона, мов вино. Пройшовся бій не так давно, палають шини, блокпости. Солдатів, Господи, прости, вина у них лише одна, на теренах іде війна. Піднявся вгору гвинтокрил, доставить ранених у тил. У поле дика пішла смерть, розбито ворога ущерть. Від думки кішка на душі, дощі, дощі, сльоза в душі.